Вітаю вас, друзі та підписники. <clears throat> І ви на моєму каналі. І цього разу я вирішив записати гру, ну, точніше відео, присвячене четвертому Fallout, тому що подивився, що контенту на українській мові, на жаль, геть немає. Я почав нову гру, хоча колись вже грав цю дуже класну річ. <clears throat> Почав грати, ну, скажімо так, я гадаю, що ви в курсі, що тут відбувається. Якщо ні, то ядерна війна зруйнувала всю цивілізацію, ну майже всю. Вот. І ми е, виходці сховища, точніше, я виходець сховища, залишився єдиний. В мене е, похит, е, да, вкрали дитину, вбили дружину, і моя місія, я так розумію, знайти цю дитину і помститися. От. <clears throat> Сховище, жити там вже неможливо. Ну, я вирішив, що якщо знайти треба дитину, якщо її вкрали і одразу не вбили, то, мабуть, їй не так вже і погано. Якщо погано, то якщо я її знайду, треба буде кудись її потім принести, привезти. От, це залежить від віку, тому що з моменту, як мене заморозили по сюжету, пройшло більше двохсот років. А коли відбулося вкрадення дитини, я, не, на жаль, не знаю. І тому я поміркував так. Спочатку я збудую невеличку базу, от, поселення, куди я і <clears throat> свою дитинку потім відведу. Чи віднесу, якщо вона ще маленька. Ну і з самого початку в нас було місто Сункчаурі, чи як там воно називається, дуже складно. Сенкчуарі. О. От. <clears throat> Ми родом з цього невеличкого міста. І от я побудував тут невеличкі е, захисні споруди, тому що рейдери можуть набігти. У нас тут турельки, невеличка база, бійці, снайпер на вежі. От, і зараз я покажу, як я там все трошечки облаштував. Відчиняємо ворота. Ну, та, тут у нас ще один невеличкий блокпост. Так, це турельки такі не дуже круті, ну так. Ну, по-перше, я провів електроспо... електропостачання всюди. Базу я назвав Хорт.
Ну і е, всі будиночки, які залишилися, я там не всі поки, де зміг, облаштував, що тут наші колоністи от, е, нормально себе відчували. Тут у них є кроватки, в деяких є навіть телевізор. О, до мене навіть гуль приєднався.
Oh, you hear about the farm run by ghouls? Isn't that something?
Так, тут я їм недалеко від входу облаштував спортивний майданчик. Вони ввечері, до речі, приходять сюди і починають тут тренуватися. Це дуже прикольно спостерігати. В центрі у нас таке багатічко. От, е, прикольно. <clears throat> А чому тут? Тому що якщо будуть напад рейдерів, то якраз всі вони тут скопляться і побіжуть захищати, боронити нашу базу. От. <clears throat> Що тут у нас ще? А, тут ще в нас є собак. Її так і зовуть собака. Вона дуже прикольна, живе в будочці. Ну, в мене таких дві будочці, будки, і вона іноді міняє дислокацію. Так, ну це також будиночок наших колоністів. От. Ну, я облаштував як міг, провів їм тут, як я вже казав, електроенергію. А це я намагався збудувати торгівельний комплекс, але в мене е, залишився, е, закінчився бетон і ресурсів замало, то поки недобудований. Ну, поки що тут у нас зброярня. Тут у нас зберігається зброя, набої, обладунки і все таке. Тут ходять ці поселенці. До нас вже постійно приходить торговець. От. Бабла в неї, точніше, криш, кришечок не дуже багато. Але ж іноді бувають корисні речі. А, і це дуже класна штука. Я чомусь раніше, коли грав, ніколи не будував. Це очищувач. Він, е, якщо ти забруднився радіацією, він тебе повністю так оп, пройшов і радіації нема. Можливо, ще він там від ядів якихось працює. Ну, коротше, крута річ, рекомендую, якщо будете будувати. Так. Це наші. Я так розумію, деякі з них самі обирають собі професії, деяких ми назначаємо. Так, ну це мій особистий кабінет, тому що це будиночок, в якому я колись жив. Ще до початку, так сказати, ядерної війни. А це лапа когтя смерті. Я його сам вбив. Так, тут в мене такий кабінетик.
От. Є колекці... колекційна модель робоглаза. Ігрушечний інопланетянин також колекційний. І ще в мене е- був робот якийсь там, ну я його зламав. Таке буває. Тут в мене також різні речі зберігаються, ну, в общем, якось так. Да. Так, тут в мене склад силової броні. У мене поки тільки тринадцятий рівень, я ще не дуже довго, сильно погрався. От, то в мене тільки три комплекти. Ну і ядерних батарей в мене поки тільки десяточок, то я поки економлю. Тут у нас вже браміни завелися, вони дають нам молоко, м'ясо. Ну, насправді молока вони не дають, ну таке. Так, тут у нас ферми. Е, ферми. Тут працюють наші. І тут ще у нас невеличка ферма, вони також тут працюють. Там в нас місце, де ми здобуваємо воду. Ну і, в принципі, у нас всього вистачає. Людей в нас двадцять, їжі в нас сорок два, води вісімдесят шість, енергії двадцять вісім, захист шістдесят чотири, двадцять три міста, тобто ще три людини можуть приєднатися. Ну і всі щасливі вісімдесят. Так що, в принципі, непогано на початочок. Ну, я ж кажу, поки що тільки тринадцятий рівень. Здебільшого я здобув ці рівні тільки за рахунок того, що <clears throat> намагався знайти ресурси. От. І я не одразу пішов до мультиментів, або як там, я їх називаю мультименів. От.
Easy living, they say.
Одразу я їх не став звільняти, допомагати їм. Я спочатку побудував базу. От, і вони потім вже приєднались до мене і сказали, що о, круто, у нас таке класне поселення. Я спочатку на них трішечки образився, а потім вони призначили мене генералом. Тобто я тепер тут самий головний мультимен. Ну, прикольно. Ну і тут у нас ще раз будиночок, який можна добудувати, там поки ніхто не живе. Тут ще. Ну і тут вони сюди щось бігають, щось там дивляться. От, ну тут також. Коротше, три будиночки ще є. Є ще майданчик для забудування, для забудови.
Ну, якщо торгівельний комплекс назбираю, всякого там хлама перероблю, щоб було більше бетону, то я зроблю його на декілька поверхів. Може, може ліфт навіть зроблю. І там буде якесь місце, де типа готелю. Ну, якось отак от воно. Торговець приходить і уходить. Згодом я зможу зробити магазинчики. Ну, поки мені ще рівня не вистачає, і поки я ще поки що не дуже багато я знайшов торговців, які можуть приєднатися до мене. І в мене поки два дружніх поселення. Зараз на мапі покажу вам. Одне в нас тут. От, там всього три людини живе. І інше зовсім недавно тут якась тракторна ферма. От, тут дві людини, а тут, да, три. <clears throat> Ну, найближчим часом я планую прокласти торгівельний маршрут, як тільки ще рівень підніму. В мене буде така можливість між цими поселеннями, тому що ресурси, коли вони спільні, набагато простіше щось будувати, тому що, наприклад, в поселенні, як там воно називається, ферма з Бернетті, от, потрібно було збудувати якісь там оборонні споруди, ну, ці турельки я побудував. Ну, мені прийшлося тут набрати ресурсів і потім бігти туди і там все будувати, бо на них там хтось нападав. Ну, от таке в нас містечко. Ставте лайк, підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили. Ну, і якщо вам сподобалось, пишіть коментарі. Буду продовжувати Fallout чотири українською мовою. Слава Україні!